Те, що я вам сьогодні розповім, колись змінило мене і поставило на правильний шлях. Я слухав і читав цю книгу декілька разів, і крізь роки можу впевнено сказати, поради, а точніше, як каже автор, закони грошей з цієї книги дійсно працюють. І, здавалось би, це якась банальна книга, здається, якийсь бестселер, прості правила, які ви вже точно десь чули. Але я готовий поспорити, що ви їх не виконуєте, адже знати не дорівнює діяти. Найбагатша людина у Вавилоні – це книжка Джорджа Семюеля Клейсона, американського бізнесмена і фінансиста. Вона вийшла ще у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, сто років тому. В основі книги лежать історії жителів Вавилону, найбагатшої людини, яка ділиться законами грошей, та самих звичайних людей, яким він і давав ці поради. Це історії людей, які застосовували закони на практиці, і ми можемо дізнатися і побачити, як, чому і до чого вони призводили. Мова про конкретні кроки, які допомагають навчитись накопичувати, зберігати та примножувати капітал. Це фундаментальні правила управління грошима, які працювали, працюють сьогодні і будуть працювати далі. Мене звати Даніл Крокус, це канал «Капіталізація свідомості», і зараз ми розберемо сім головних законів грошей із книги, які перевірені часом, людьми та мною. Закон перший. Плати собі в першу чергу. Я зараз розкажу деякі приклади, ви точно згадаєте себе або когось із близьких. Є люди, які завжди живуть в нуль, але живуть при цьому нормально, і у них загалом все добре. У них ніколи немає збережень, вони часто просять в борг, коли є якісь незаплановані витрати. Але так стається в житті, що ці незаплановані витрати стаються просто регулярно. Отримали З П і одразу витрачають. Комуналка, покупки, кава, розваги і так далі. А якщо щось залишиться, ну дай Бог, відкладають, але ж зазвичай нічого не залишається або якісь крихти. Найбагатша людина Вавилону сказала: спочатку заплати собі. Це означає, як тільки ви отримали гроші, відкладіть хоча б десять відсотків, а рештою вже розпоряджайтесь. Якщо ви відкладаєте навіть невеликі гроші, то ви вже починаєте випрацьовувати правильну звичку. У книзі один із героїв довго працював, як і загалом ми всі тут, і завжди залишався ні з чим. І лише коли почав відкладати частину доходу, його життя почало змінюватись. Він побачив, що може накопичувати і мати деяку опору. У сучасному світі це все досить просто. Зарплата приходить, десять відсотків ми одразу відкладаємо якийсь рахунок або інвестування. Це може бути депозит, окремий рахунок, готівка, акції чи будь-що інше. Наприклад, користуючись біржею WhiteBIT, ти можеш відкладати кошти і одразу класти їх, наприклад, у стейкінг, аби отримувати більше п'ятнадцять відсотків річних у тезері. Це значно більше, ніж, наприклад, у депозит чи кудись там покласти під подушку. Це Взагалі, правило фундаментальне. Без нього всі інші наступні закони не матимуть жодного сенсу. Бо якщо ти нічого не відкладаєш, то тобі просто нема що інвестувати, нема що захищати чи примножувати. Йдемо далі. Правило друге. Контролюй свої витрати. У книзі герой вчиться розрізняти, де витрати необхідні, а де просто якийсь імпульс. І насправді це робиться ж неважко. Головне почати. Почати вести облік, аби побачити, що багато грошей витрачається на речі, які не додають щастя чи користі в житті. Це шлях до дисципліни і свідомого споживання. Склади список усіх витрат за місяць і чесно познач. Ну, дійсно чесно. Що потрібно, а де можна було б щось викреслити. Ти здивуєшся, як багато йде на емоційні покупки. Каву по дорозі, фастфуд, підписки, якими ти не користуєшся, таксі зайвий раз і так далі. Фінансова свобода – це не тільки про заробіток, а й про контроль. Я і автор, ми не кажемо, що треба стати скнарою і сильно затягувати ремінь. Мова про контроль там, де він потрібен. Цю звичку, насправді, дійсно варто починати використовувати і привчати себе до неї одразу, на початку. Адже емоційні витрати тільки збільшуватимуться із ростом твого доходу. А отже, все-таки залишиться, навіть якщо грошей стане більше. Люди багаті думають, скільки я можу витратити, а не скільки я хочу. Різниця між цими підходами і створює капітал. Ну а закон третій каже нам: змушуй кошти працювати на тебе. Відкладати і контролювати – це лише перші кроки. Але справжня, скажімо так, магія почнеться тоді, коли гроші підуть у правильне русло і працюватимуть замість тебе. В одному з минулих відео про те, з чого почати інвестувати, я вже розповідав про те, як працює сила дистанції. І ми на прикладі реальних цифр побачили, як, наприклад, твоїх тисяча доларів можуть перетворитися в значно більшу суму. Тому, якщо ви не бачили, рекомендую переглянути це відео. В описі залишимо посилання. У книзі це описано дуже яскраво. Але якщо коротко, то коли гроші стоять без руху, вони втрачають цінність через інфляцію. Якщо ж ти їх інвестуєш, вони створюють нові можливості, і саме такий шлях варто обирати. Сучасний світ дарує нам тисячі варіантів: фондовий ринок, нерухомість, стартапи, крипта, реалізація власних ідей і так далі. Наприклад, на WhiteBIT можна купити криптовалюту або ж налаштувати автоінвест, який допоможе з регулярним накопиченням активів. Про це також залишу інформацію більше в описі цього відео. Тому переходь, аби дізнатися більше деталей. Не треба думати, що інвестувати можна лише великі суми. Навіть навпаки, краще почати з малого, але системно. Закон четвертий нам говорить наступне. Остерігайся втрат. Це закон, який я і багато інших колись дуже сильно порушували, за що, звичайно, заплатили. Такий дороговартісний урок отримує кожний, хто нехтує правилом безпеки грошей. У книзі «Найбагатша людина у Вавилоні» це правило звучить дуже чітко. Ніколи не довіряй свої гроші тим, хто не має досвіду в тому, куди їх вкладає. Тобто не варто давати гроші знайомому на суперідею в бізнесі, якщо він сам нічого не розуміє в цій сфері. Проте мова не тільки про це. В наш час можливостей заробити стало дуже багато, як і можливостей втратити. Ставки, піраміди, сигнали, завищення ризику, різного виду легкі гроші, занадто привабливі пропозиції, псевдоексперти, сумнівні проекти та ідеї. Все це веде до збитку рано чи пізно. Вони апелюють до нашої жадібності, і саме тут більшість потрапляє в капкан. Не інвестуй в те, що не розумієш, не завищуй ризики, не женись за гарною картинкою неймовірних відсотків і захищай свої гроші та свій капітал. Це твоя перша задача, а вже потім треба думати про який-небудь заробіток. Бо одна невдала інвестиція може перекреслити роки роботи. Йдемо далі. Жити тут і зараз – це, звичайно, добре. Але якщо ти думаєш тільки про сьогодні, то завтра може виявитися порожнім. Саме тому в книзі окремим законом є правило – дбай про своє майбутнє. Це означає, що твої гроші мають працювати не лише для теперішніх потреб, а й для того дня, коли ти не зможеш чи не захочеш працювати так само, як можеш зараз. Подумай про це так. Якщо ти не створюєш план чи розуміння найближчих п'ять-десять років, то ти живеш, скоріш за все, у чужому плані роботодавця, держави чи, наприклад, банку. Створення подушки безпеки, дивідендів, страхування, довгострокових інвестицій – це те, що допоможе забезпечити майбутнє і безпеку. Адже ти спокійніше працюєш сьогодні, коли знаєш, що завтра в тебе є опора. Закон шостий. Підвищуй власну цінність. Це один із найсильніших законів книги. Є одне просте правило. Гроші завжди приходять туди, де є користь. Якщо ти хочеш заробляти більше, стань ціннішим. У книзі це сформульовано дуже чітко. Людина, яка прагне більшого, повинна постійно вчитися, прокачувати свої навички та ставати майстром у своїй справі. Інакше ти не отримаєш зростання. Якщо ти вмієш робити складні речі, які не вміють інші, то ти завжди будеш коштувати дорожче. Якщо ти розвиваєш сильні сторони, вчишся продавати себе, освоїш нові технології, мови чи унікальні особливості, твоя вартість на ринку, зрозуміло, буде зростати. А гроші завжди йдуть за цінністю. Це правило. Подумай про себе як про актив. І я ж, знову ж таки, я не тільки про інвестиції грошей. Мова також про інвестування твого часу та уваги. Створюй нові можливості шляхом практики. І останній, сьомий закон. Створюй багатство з користю. Якщо минулий закон я назвав одним із найсильніших, то особисто я вважаю цей закон, сьомий, найважливішим і, напевно, автор не просто так поставив його останнім, заключаючим. Цей закон про те, що є гроші, які роблять тебе вільним, а є гроші, які руйнують. У книзі підкреслюється, багатство має будуватися на користі та справедливості, бо заробіток будь-якою ціною, обман, токсичні схеми чи все подібне у довгостроковій перспективі завжди закінчується крахом.
Це якщо не говорити про моральну складову отримання таких грошей. Багатство саме по собі – це ще не гарантія щастя чи стабільності. Тут важливо не тільки скільки було зароблено, а як саме це було зроблено. Подивись на сучасний світ. Компанії і люди, які працюють на довірі, репутації, користі і прозорості, зростають і десятиліттями залишаються лідерами. А ті, хто працює за принципом «швидко зробив і втік», зникають так само швидко, як і з'явилися. Ми з вами розібрали сім законів грошей із книги «Найбагатша людина Вавилону», яку я раджу все ж таки почитати чи послухати для того, аби зрозуміти притчі і почати застосовувати їх у житті. Саме дія відділяє вас від того, аби ці закони почали працювати і приносити свої результати. Ну а тепер головне питання. Яке з цих правил ти точно почнеш виконувати вже сьогодні? Напиши в коментарях свої думки щодо цих правил та такого формату відео з розбором книг. Це буде корисно для мене та нашої команди. Постав лайк цьому відео та підпишись на канал, аби ми з тобою не загубились. Це був Даніл Крокус, Капіталізація свідомості. До зустрічі!